Якої ви думки, пора Єрмаку у відставку чи ні?
Я думаю, Зеленський нехай сам розбирається.
Я вважаю, що він взагалі дарма потрапив до влади, його треба було і не допускати туди. Мені здається, що він є сірим кардиналом, багато рішень приймаються насправді їм, а враховуючи його темне минуле, то не дуже гарне рішення для політики української.
Пора у відставку вже. Вже стільки всього на нього е, є компромату, що вже, мені здається, всім відомо і всім ясно. Тому, <laughs> тому думаю, що так. Ну, я на місці Зеленського би встидалася е, так себе поводити, ті його друзі, та його, то його оточення, ну, то просто <laughs> ні в які рамки не лізе. І, і, і реакції ніякої. І він веде себе так, ніби нічого не бувало. У нас все можливо, можливо так, що і нічого і не буде. Тобто все буде так, ніби так і має бути. Так мені здається.
А чи може на тлі саме цього корупційного скандалу якраз таки Єрмак піти у відставку? Як думаєте?
Я думаю, що він не піде. Він так вчепився за своє крісло, що, що думаю, що ні.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.